А Боярський парк імені Тараса Шевченка хочуть перетворити на пристановище для нових багатоповерхівок. Місцеві мешканці скаржаться, що можновладці навмисне занехаяли паркову зону, не займалися її облаштуванням та розвитком, аби в один прекрасний момент констатувати непридатність даної території для масового відпочинку населення. На противагу мешканцям міський голова Боярки Тарас Добрівський засвідчує, що будівництво багатоповерхівки ще ні з ким не узгоджено. У той же час невеличка ділянка біля парку все ж прилаштована під забудову, і боярчани самі можуть вносити пропозиції з приводу того, що там краще збудувати. Деталі дізнавалася наш журналіст Віта Коломієць.
Боярський парк імені Шевченка десятки років називають легенями міста. чотирнадцять гектарів зелених насаджень в самому центрі Боярки скоро можуть знищити під забудовами. У дві тисячі восьмому році боярські депутати прийняли рішення про зміну цільового призначення землі в парку. Та згодом, вже у дві тисячі чотирнадцятому році, більшість депутатів проголосувала на користь забудови в цьому ж парку. Місцеві активісти, котрі відстоюють зелені насадження, демонструють проект дев'ятиповерхової забудови, котра вже найближчим часом має з'явитися в рекреаційній зоні.
Але тут видно, що ось ця ділянка, яка знаходиться в оренді безпосередньо, і вона повністю запружена житловим будинком. І тут ми не знайдемо парковки, там, да, чи... Тут єдине, що є, це тенісний корт, якщо я не помиляюсь.
Це ось тут посередині.
Да, а це якщо дивитись на цю, на цей от малюнок.
Цей парк був створений жителями Боярки ще в сімдесятих роках. Його територія була затверджена як зелена зона, оскільки місто Боярка – це оздоровчо-курортне місто. Тоді, понад сорок років тому, було виділено чотирнадцять гектарів землі, на якій боярчани створили зелену зону, висаджували дерева згідно проекту, розробленого спеціально для цього парку.
Я працювала в школі з дітьми, починали садити цей парк.
Є де.
Кожне деревце мені дороге. І я там живу в тій зоні недалеко. Так вони ж допустили до того, що там вже е, всі марі, ма, хворі були дерева. Да? А ми...
Мешканці розгублені, невже в них хочуть відібрати чи не єдину зелену зону?
Да, чи... Тут єдине, що є, це тенісний
Та у міській раді нас запевняють, що картина не така катастрофічна, як її малюють. Будівництво дійсно планується, проте під нього виділено лише нуль цілих сімдесят сотих паркової зони.
На чому можна попіаритися. Наш бюджет поки що не в змозі.
Раніше там планувалося створення об'єкту під Євро дві тисячі дванадцять. Та тепер цей об'єкт нерентабельний, тому інвестор вирішив побудувати на цій ділянці житловий будинок.
По моїй інформації, там і дитячий садочок, і, і спортивний комплекс, і житловий будинок, все в комплексі, все, все разом. От, можливо, якісь є зауваження людей стосовно даних питань громадян, ми їх будемо слухати, вивчати і потім приймати відповідні рішення.
Думаю, що здоровий глузд переможе.
Міський голова запевняє, що забудовник просто своєчасно не проінформував людей про те, що саме має бути збудовано, тому й розпочалися конфлікти.
Людям треба говорити правду і вести діалог. Найбільш корисне місто було б, зрозуміло, спортивно-оздоровче.
На сьогоднішній день, за словами можновладців, кожен мешканець Боярки може внести свої пропозиції щодо тих соціальних об'єктів, які можуть з'явитися на території парку.
От, і до першого листопада ми чекаємо пропозиції. Потім уже в результаті, зрозуміло, вивчення думки ми із депутатами будемо визначатися, як бути в даному питанні. Говорити про сучасні парки, то там
Та більшість активістів словам влади не надто довіряє. Вони добре пам'ятають, як у дев'яностих роках, прикриваючись благими намірами будівництва у парку, необхідного для міста басейну, влада намагалася віддати території під багатоповерхівки.
Це оренді безпосередньо. Парковки там, да, чи тут єдине, що є, це там. Правильно, і ми ж так кажемо. Правильно? Ні, ми наоборот поки. Ми, ми,
Боярчани сподіваються, що попри те, що пристоличне місто зростає, зелені зони знищуватися не будуть, а парк Шевченка, як і раніше, гостинно зустрічатиме містян на різноманітні свята.
Святкувати. Всі знали свято, значить, треба йти в парк. Що там все підготовлено для того, що і люди привикли там святкувати, і там вроді як аура така, що приймає людей в такому настрої.